Так, дивіться, у нас де фільтрація вже отого нашого набору з пляшки. Ми просто взяли другу пляшку. Ви можете взяти другу ємкість, яку будете переливати, а потім в ту пляшку і перелиєте. Ставимо фільтр. От цей паперовий, ми його даємо, при, коли пляшка йде до вас, ми поставляємо ще таких два, на кожну пляшку два таких фільтра. І от дивіться, як воно тече. Тобто все нормально, воно протікає. Ви можете тут навіть, так якби отак усадок, то і лишиться тут. О, дивіться, бачите? Осадок залишився в пляшці. Ви його, ну, тобто, викидаєте, промиваєте. А тут ви, так якби, удержуєте чистоту зразу. І додаєте, там ще чуть-чуть буде, буквально грам двадцять буде, е, от скільки тих інгредієнтів, грам двадцять буде додати кольору, тобто карамелізованого сиропу. Берете цукор на, на сковорідку, доводите до кипіння і буквально там пару хвилин, і ви маєте карамелізований цукор такий. Я показав, колись показував, як його робити. Якщо потрібно буде, я ще раз покажу. І от і все. Дивіться, бачите, як воно гарно все фільтрує. Вже скоро на сайті появляться оті набори наші, і ви зможете вже їх заказувати. І от дивіться, останній штрих, як виглядає на горілці Бакарді, а як виглядає на ромі. На ромі трошки більше такий він насиченіший, можна так замітити навіть по кольору. Фільтрація йде так, як завжди. Практично ви получаєте цілу пляшку. Чуть-чуть додати того кольору, про що я говорив. Ще би хотів анонсувати, що у нас з'явилися отакі набір спецій для східної вечері. Дуже крута настоянка. Ми зараз її ще тестуємо, але вже практично всі тести пройдені, наші технологи дали добро, і ми буквально дуже швидко, вже десь через тиждень вона появиться на сайті.